Мені було 57 років, коли я прийняв рішення доєднатися до лав ЗСУ, а саме до 67-ї бригади. Якщо би навіть всрався, головне, щоб я виконав те, що маю зробити. Хай я буду їхати в таких штанах, ну що зробиш? Тому що деколи дійсно від водія залежить і життя побратусиків, яких ти везеш, чи навіть не тільки побратусиків, а якісь певні речі, вибухівку, БК і тому подібне, і навіть продукт. Перших 3 роки тяжко, потім привикаєш. Якось так. Ну, є певні моменти, звісно. Ну, я ж кажу, що на то закриваються очі. Звати мене Ігор, прізвище Постойко, позивний «Португал». Я служу водієм в 67-й бригаді в одному з підрозділів. Я довгий час проживав і працював за кордоном в одній з країн Європи, ну, наскільки ви можете зрозуміти по позивному, де саме я був. Тобто в 99-му році ми виїхали з жінкою туди, щоб поміняти життя, щось на краще, щось подивитися, попрацювати, заробити. Ну і так лишилися там до певних обставин. Останніх років 8 я займався, що я був водієм. Я їздив по Європі. В Португалії є на той момент, був, є, і думаю, що і далі буде велика кількість людей, які виїхали туди. Ну і, соответственно, то збиралося по центу, по 1 євро, хто що може. Ну, переважно це відбувалося в храмі, який є в місті Фатіма, де з'їжджаються всі українці, і там є служба. Ну, значить, допомагали, ну, просто фінансово, але, ну, якось хотіло більше допомогти. Ну, не було таких потреб, як зараз, там, на машини, на пончо, на все, що можна. Ну, тобто, допомагали, звісно. Ну, це, я рахую, що це, ну, це дуже мізерно було, скажімо, з 14 там, по 18-19 рік, ніж з 22-го. Коли почалася повномасштабна війна, я не знав тих новин, тому що, ну, я був обмежений в інтернеті, плюс дорога, мені було, скажімо, не до того. І тут на паромі Коли почали крутити новини, і я просто був, ну, сказати, без, щоб ви не запікали, ну, дуже здивований тим, я спочатку не міг зрозуміти, я думав, це кіно, а потім я коли прочитав, що це Київ, це Україна, і мені стало незрозуміло. Я переговорив зі своїм шефом, щоб він зробив мені з'їзд на базу, що я буду звільнятися, тому що, ну, звісно, він сказав, що ти подумай добре, тому що це війна, ну, там гинуть люди. І на що я йому відповів? Ну, це війна не в Португалії і не в Іспанії, а в Україні. Ну і таким чином я оказався в Україні. Коли я перетинав кордон з Польщі, дуже цікавий смішний момент, на мій погляд. Тобто я попросив хлопців, які поміг їм загрузити в цілий автобус гуманітарної допомоги. Ми заїжджали в Україну в один з пунктів перепуски на кордоні. Значить, коли митник запитався, скільки вас, він сказав, що нас троє. Ну, тобто два водія і я. Ну, він мені трошки показав, що я ідіот. На це, що я йому відповів, ідіот не я, а ти, тому що ти тут ще, а не там. Ну, а таким чином я оказався у Львові, тобто в Україні. На слідуючий день я вже пішов радитися, дзвонити, зустрічатися, побачив таку кількість людей, був просто здивований біля ТЦК. Ну, було теж, звісно, смішно, тому що в нашій системі навіть на війну піти, ти теж чергу треба вистояти. Ну, мені підсказали потім хороші люди, і я в них не помилився, куди саме можна звернутися. Я звернувся до штабу правого сектора, де мене направили саме до Ульяни Кузик, під керівництвом якої я певний час працював, допомагав по волонтерці. Тобто були виїзди за кордон, а деколи і по два рази на день. Ну, тобто я на то не звертав уваги, ну, бо я розумів, що це потрібно. В один прекрасний момент я подумав над цим питанням, що волонтерка, та, звісно, хорошо, ну, треба, може, приєднатися до хлопців, які саме знаходяться там. Ну, і порадившись з Ульяною, вона порадила мені піти на, скажімо, на полігон, який саме зробив правий сектор для людей, які хочуть йти на війну. Бігали, була полоса перешкод, з нами проводили так само заняття в плані медичної допомоги, як це виглядає. Тобто люди, люкс-спеціалісти в тій справі, тому що тепер, коли я вже потім попав в ЗСУ, я розумів, що це, ну, дійсно необхідно, тому що коли просто, що там турнікет, ну, а воно дійсно потрібно і треба Швиденько це, тобто не думати, що ти маєш робити комусь якось, а на автоматі. Ну, після того, як я там отримав травму, ну, мені було дуже тяжко, скажімо, тому що там я побачив, є і молоді хлопці, яким було теж нелегко. Ну, якщо взяти віковий бар'єр, кому 30, кому 57. Ну, не знаю, чи то на щастя, чи то як. Після того, як я отримав травму, я вернувся додому. Ще навіть не знав, що саме в мене. Пройшов всі аналізи, заключення, побачив, що не дуже воно радужно. Отримав перелом хребта. Ну, пройшов певний час, я трошки лікувався, ну, скажімо, якщо так можна сказати, лікувався, певні ліки і тому подібне. Я відчув, що, ну, я, напевно, вже можу щось бути дійсно корисним, ну, скажімо, не як штурмовик, а хоча б як водій. Хоча б, тому що, ну, це, наскільки я розумів, що в армії дуже бракує водіїв. Тобто їздити вміють всі, а водіїв дуже мало. І, ну, ми, скажімо, я переговорив спочатку з батьками, обговорив це питання, потім я вже говорив з жінкою, значить, пояснив їй, що ситуація, що я не їду на схід, я буду десь тут, біля штаба і тому подібне. Ну, ви самі розумієте, що жінка є жінка, і під час війни, і коли людина йде в армію, вона зразу, їй нічого не цікавить, вона зразу розуміється, що людина мусить йти на війну. Ну, якось я її заспокоїв, поки до певного моменту я не пішов вже в армію і не сказав, що я служу в такій-то бригаді, займаю посаду водієм. У 23-му році саме наш підрозділ, тобто наша бригада і якась частина наших підрозділів зайшла в Бахмут. Так, я пам'ятаю, ну не саме в Бахмут я заїжджав, я заїжджав під Бахмут, де був евак. Ми забрали перших наших поранених бійців, яких потім доставляли до госпіталів, потім опікувалися іми. Ну і отак от, ну скажу зразу, що на щастя, що їх було дуже мало. Обстріли, <laughs> як і всюди, і обстріли, і арта працювала, і танки, і ракети, і міномети. І, ну, переважність того все було між будівлями, які ще на той час вони ще були. Щось було. Ну, скажімо, перший момент, так, я попитав, я не медик, я просто допомагав як водій медикам. У нас були певні медики бойові. Все було автоматом. Тобто спочатку трошки бачиш людину, Слава Богу, що всі були просто контужені, сильно, менше, середньо, ну, які ще піддавалися, щоб ми спілкувалися, тобто, як тебе звати, скажи мені, хто я і тому подібне. Тобто медики працюють в своєму режимі, я працюю, скажімо, допомагаю, тому що, ну, можливо, я робив щось неправильно, але <laughs> мені здавалося на той момент, що я роблю все правильно, говорю, я з пацанами, і вони впізнають мене, я впізнаю їх, і, ну, якось так от воно наладилося. Головне забрати в них зброю, тому що, ну, є такий певний алгоритм, що коли людина поранена, треба забрати в неї зброю, зберегти її. Спочатку один з них не хотів віддавати, потім я його умовив, що так має бути, вона поїде зброя з тобою. Тут треба пояснити, що я – це я, а ти – це ти, і ми один другого знаємо, ми побратусики, я не забираю в тебе зброю, вона буде біля тебе, но я хочу просто, щоб ти попив води. Тобто треба підготувати людину, поки, скажімо, наш медик робив капельницю одному, я спілкувався з другим. Добре, що тоді було два легких, один був трошки, ну, вище середнього. Ну, все вдалося на відмінно. Найскладніше, дивіться, ми в один день, ну, скажімо так, був простий робочий день для когось. Для когось це було відвідування медзакладу, тобто на якусь там з якимось скаргами до медиків. І треба було пацанів туди відвести на медроту. І тут перезвонив, я був з одним бойовим медиком, яким представляв цей підрозділ, який ми привезли до медиків. Перезвонив і сказав, що негайно треба виїхати в сторону Лімана. Там певні є втрати і певні 300. Ми навіть не питалися, хто це, і, ну, нам треба було туди явитися. Ми вперше зустріли двох наших побратусиків, які були дуже сильно поранені. Тобто їх було троє, один загинув, а от двом трошки більше пощастило, скажімо так. Ну, їх дуже побило. Під час лікування один так само не витримав того всього, і він помер в госпіталі. Один ще досі лікується. В складі тих трьох людей був головний бойовий медик нашого підрозділу.
Тобто він загинув на місці. І, ну, скажімо, я, як це мій прямий начальник, з яким я служив, ну, мені було тяжко. І потім було таке завдання поїхати в морг, і треба було опознати. Я не пішов цього робити, тому що, ну, мені було, ну, скажімо, не по собі. Отут я зрозумів, що трошки я зламався в тому моменті. Щоб ви просто зрозуміли, мені шкода всіх, тому що я їх називаю рідні незнайомці. Тому що рідні, тому що ми всі в лавах ЗСУ і всі робимо одну ту саму роботу, а незнайомці, тому що я, ну, я скажімо, я знаю всіх своїх, які служать зі мною, і я з ними служив. Дороги там не дуже. <laughs> І не всюди є асфальт, а де і трошки лишився, то він цілий в ямах і тому подібне. Що деколи бувають такі певні дороги, що, ну, ти не проїдеш більше, ніж 5-10 кілометрів на годину. Ну, скажімо, за якийсь час до того пройшли танки, і там проїхати, ну, просто пролетіти неможливо. Деколи машина може стати і по пояс. І вже приходиться тягнути танками. Приїхав один Урал витягувати нас, він сів, ну не саме мене, а були там ще, звісно, у нас є водії. Приїхав Урал його тягнути, він теж сів. Потім привезли мотолигу, ну, слава Богу, якось витягнули. Ну, це хорошо їм, хлопцям повезло, що тоді туди нічого не прилітало, і то не було перед самим нульом. Ну, було трошки далі. Ну, але. В той момент їм дуже повезло. Ще можу сказати ще один приклад, як під кінець бойових дій, коли наш підрозділ був в Бахмуті, саме машина чомусь взяла і відмовилася працювати. Як поставили їй діагноз, що це форсунки. Значить, знали ми, яка ціна. Ну, ви самі розумієте, що хлопці все ремонтують за свої гроші. Після Бахмуту певний час ми, ну, недовго відпочивали, потім ми з'їздили на екскурсію у Харківську область. <laughs> Щоб вам було так. Хлопці, які мають певну спеціалізацію, попрацювали там, ми трошки робили своє, кожен займався своїм. Ну, не так, що ми гуляли, ходили в кіно, по ресторанах. Кожен займався своєю роботою. І потім ми вже попали на межу Луганської і Донецької області. Ну, там же ми трошки теж зайшли в Серебрянський ліс, бо там треба було готувати, рити, копати. Ну, скажімо, теж було не дуже весело, тому що жара.
Зі своєю спиною, ну нічого, я якось стиснув зуби і працював як всі. Не дивився на те, що я, типа, не казав нікому, що я водій, і я хочу тільки їздити. Ні, ми поїхали і робили це все в лісі. Підготовлювали окопи, бліндажі і все решта. Була дивна історія, ну, скажімо, біля того місця, де ми підготовлювали певні окопи і бліндажі, не було, скажімо, ватерклюзету. Хотілося все зробити, щоб, ну, все було красиво. Рити в тому місці, де саме ми вибрали його, було не дуже зручно, тому що, ну, чомусь там оказалося не пісок, а земля. І ми вирішили то підірвати. Ну, нам потім сапери пояснили, що якщо б ми підірвали, то це було плюс-мінус такий самий загальний туалет, напевно, як у Львові раніше був тут в центрі такого розміру. Ну, слава Богу, що хлопці підсказали, прийшлося рити руками. Я зараз знаходжуся ще на службі в 67-й бригаді в нашому підрозділі, но до певного моменту ми були внештатна група рекрутингового центру. Зараз вже зробили офіційну штатну групу рекрутингового центру. Вибачте, зроблю трошечки таку ремарочку з якби рекламою. Всіх запрошую в наш 67-й рекрутинговий центр 67-ї бригади, який знаходиться на Степана Бандери 4. Ми можемо надати любій людині поради, як йому по його, чим він займався в цивільному житті. Тобто, якщо він займався комп'ютером, айтішник, програміст, ну, значить, ми йому можемо запропонувати йти в пілоти чи в обслуговуючий персонал в пілоти. Моя така думка, і вона не змінилася, скажімо, з 22-го року, що треба діяти. А як ти будеш діяти, це, тобто, ну, все залежить від тебе. Мені теж дуже деколи смішно слухати, що люди кажуть, я доначу там на армію, значить, мене не треба брати в армію. Ну це, виходить, я відмазуюсь, ну, змогу так, да, я відмазуюсь від армії, я можу там дати певну кількість гривень, тільки не беріть мене. Ми, ну, скажімо, за цей час, що я знаходжуся в рекрутинговому центрі, я дуже багато людей зустрічав, які, ну, готові йти, які навіть кажуть, що, а ви знаєте, коли мене призвали, скажімо, забрали в ТЦК, І вони навіть не питалися в мене, хто я, що я, просто йдеш в армію і все, йдеш в армію. От ми займалися саме підбором спеціалістів. Я кажу, а що ж ти не сказав? Що ти володієш англійською мовою, наприклад, чи ти там комп'ютерщик, або там в загальному є і бухгалтера, і менеджери досить непогані. Ми всім їм знайшли робочі місця. Ми вишукуємо людей, ми пробуємо з ними спілкуватися. Не так просто, о, ти класний чувак, давай йди до нас і все. Ні. І я ще раз хочу наголосити на тому, що ми кожному можемо підібрати те, що він хоче, як він бачить себе. Не дуже багато людей звертаються. Ну, я ж кажу, що спеціалісти. Нам вони і потрібні. Ну, хотілося б, щоб більше. Не так, щоб стояли черги, як в ТЦК, ну хоча б. Тому ми зробили трошки рекламу і певні заходи, їздимо, спілкуємося з людьми, їздимо по частинах так само. Ну, можемо. Що робимо, то можемо. Що можемо, то і робимо.